Добрий день, це канал "Я і мамині тваринки". А може бути на каналі "Я і мої кози", не знаю, побачу, куди закину. Така у нас погода, так хмарно. Зараз, напевно, буде дощ. Ну, а я вийшла на тиху охоту з Ігорем своїм. Ось таке. Дивіться, яка красота. Дивлюся, чи добрі. І збираю, полюю. Риба не хоче клювати. Файно. А гриби від мене не тікають, дивіться, стоять на місці. Ось. Так що цей червивий брати не будемо. Так що можна трошки пополювати, на грибочки охоту відкрити. О, вже багато червивих. Треба було вчора збирати. Ну я не знала, що вчора що є гриби. О, дивіться, яка. Дивіться, яка красота. Червивий. І цей червивий. А я хочу грибочків, масляток назбирати. Назбирати, назбирати. А це якийсь негарний, навіть не буду його рвати. Ось. Ну, розломлюся. Гарненький. Цей гарненький. О. Ось, дивіться, які красавчики. О. Цей ні. Цей не красавчик. Цей красавчик повинен бути. Чи не красавчик? Красавчик. Красавчик. А цей не красавчик. О. Хто там любить маслята збирати, приходьте до мене. Соснина гарна. Маслята є. Ну, вже багато червивих. Ну, таке діло. Трошки назбираємо щось. Ігор десь в другому боці від мене пішов в другий бік. О, цей червивий. Нині пас кози. Каже, мамо, там стільки маслят в соснині. Я кажу, а чого ж ти не назбирав? Він каже, я що, торбу мав? Я кажу, торби не мав. Кажу, що я їх мав збирати? Я кажу, ладно, підемо позбираємо. То ми пішли збирати.
Цей червивий. Цей червивий. Велику траву туди не хочу, в ту соснину йти, там дуже роса. Хочу понад край. Червивий. Ну, це його маленький. Цей ні, цей файненький. Маленький. Цей, напевно, що червивий. Ну, слизький такий, як. Да, цей червивий. Що слизький, то факт. Маслючки. О, ось так гарно. Дощику нема. Красота. Ну, вже вночі ляв, як вже вночі ляв у нас дощ, то я вам розказати не можу. І гриміло, і блискотіло, що хто знає як. О, ти дивись, тут вище не виднося. Вийшла вище. Ось. Ти ба, тут вище нема. Трава велика чи що? Нема грибочків. Ну, мені небагато, щоб трошки. Я вже собі натушити назбирала би. О. Та й усьо. А тут вже всі червиві. А ну ти красавчик. Один і другий. Такі красавчики. Гарні. Молоденькі. Красавчики. Всі красавчики. Ось. Ось красавчик. І ось красавчик у травичці. А ой, які красавчики, дивіться, знайшла. Ох, такі грибочки. Люблю збирати грибочки. Чистити не люблю. Мо яких зо 20 собі почищу з'їсти. Бо малих вдома нема. А ми з Ігорем вдвох скільки їх там з'їмо. Зараз маленькі, маленькі, маленькі каструльці собі стушу пару штучок. Ось. Та й усьо. А скільки ж нам треба? Скільки нас двох з'їдять зиму. У мене ще Іван любить більше так грибочки. О. А Наталя не дуже.
Так, ви що, грибочки, ті вже порчені грибочки. Ті вже старі. Нам треба молоденьких знайти. Файненьких грибочків понаходити. Квіточки. Воно як, після дощу вроді тако взяти до вчорашньої жари, яка вчора була жара. О, вчора була жаріще до 40. То нині вже здається холодно, але воно не є холодно на дворі. Є не жарко, є не холодно. Червивий. А ви що, сер? Червивий чи ні? Якийсь такий підозрілий. О, он де Ігор йде. Ну що там, назбирав багато? Вже пів торби є, нема? <laughs> А що так трошки? Я більше тебе назбирала, я за 30. Ні, з хробаками мені не треба. Я м'ясо своє маю в холодильнику. Тоже натурпродукт. <laughs> Без ГМО. Так що якось так воно. Треба нижче зійти, нижче більше маслят. Сюди вверху нема стільки. О. Ось так. Ладненько. А скільки назбираю, тоді на другому каналі "Я і мої кози". Це буде на "Я і мамині тваринки". А ще друге покажу, скільки назбирала на каналі "Я і мої кози". Ось, ці буде на "Я і мамині тваринки", а ці будуть на "Я і мої кози". Покажу, скільки назбирала, і покажу, як я готувала. Так що ось такі то справоньки. А вам всім всього найкращого. Мирного неба, міцного здоров'я, скорішої всім нам перемоги. І всього самого найкращого. А я буду ще збирати. Ще трошки походю, поглядю. Мені то вже, якщо чесно, вже хватить наїдло для мене. Ну, в мене ще є, хто дуже любить маслята, щоб їм би трошки назбирати. Ось таке то діло. Ладно, все. Всім мирного неба, міцного здоров'я і скорішої перемоги.